Телевізійний хіт-парад, який став культовим у 90-х.
Мішки листів з'явилися десь через 2 тижні після виходу хіт-параду.
Ефір, до якого мріяли потрапити чи не всі українські артисти.
Спеціально записували україномовні пісні, знімали відео.
Як музична програма формувала моду на українське та у чому феномен території А?
Вітаю вас сьогодні понеділок. В ефірі національний відеохіт-парад території А і я, Анжеліка Рудницька.
З цих слів 30 років тому стартували щоденні випуски найпопулярнішого телевізійного хіт-параду.
А тепер усе інакше, інакше.
Аквавіта, Фантом 2, Олександр Пономарьов, Ірина Білик, Євгенія Власова, Юрко Юрченко, Грін Грей, Скрябін і багато-багато інших. В одному ефірі звучала рок, поп, хіп-хоп та електронна музика. Наповнення хіт-параду формували самі глядачі, які завалювали листами та обривали телефони студії. Головна умова – кліпи мали бути лише українських артистів.
Ми коли запускалися, реально ми думали, що десь максимум на 2 місяці в нас було матеріалу.
Анжеліка Рудницька, незмінна ведуча та авторка програми, розповідає, коли запускали проєкт, у нього майже ніхто не вірив.
Казали: Боже, це ніхто не буде дивитись, кому потрібні хіт-паради, щодня одне і те ж саме. Але це не були тільки 3, 2, 1 топ. Це були і новини, це були і гості, які приходили в студію, це були різні рубрики.
Програма стрімко стала шалено популярною, а українських кліпів ставало дедалі більше.
Почали знімати так багато, що ми спочатку починали з топ-5, ми перетворились на топ-10, пізніше на топ-20.
Це було цікаво. І всі ця гра з хіт-парадом, з просуванням по щаблинках, яке місце в кого. І, звісно, що люди дивилися і вболівали, якщо ти рухався вперед.
Учасник гурту «Танок на Майдані Конго» Олег Фагот Михайлюта згадує, як у популярному хіт-параді з'явилося їхнє перше відео.
Якщо багато разів тебе показати по телеку і ще музичний матеріал більш-менш, то, звісно, тебе починають впізнавати.
Олег каже, телепрограма, в якій у пострадянський період переважали україномовні пісні, допомогла розкрутитися багатьом артистам.
Коли ти пишеш українські пісні, ніхто на них не звертає увагу, це важко. Коли ти складаєш в шухляду, це ще важче. А коли на національному телебаченні тебе показують, крутять ці пісні саме українською, це прекрасно. Це була така, знаєш, фундаментальна підтримка на той час української культури, української музики.
У нас з групою Анна Марія, в якій я працював до того, як поїхав в Туреччину, вже був відзнятий кліп на пісню Сергія Лазо «Ти подобаєшся мені».
Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю.
Коли приїхав з Туреччини, вже глядач впізнавав мене, власне, надивившись у хіт-параді цю пісню.
Віктор Павлік, який у середині 90-х заради кращих заробітків виїхав до Туреччини, каже, саме «Територія А» допомогла йому повернути популярність на батьківщині.
Мене взяли на роботу артистом в мистецьку агенцію «Територія». У мене навіть в трудовій книжці є записано ці роки, там приблизно 97-й, 2000-й.
Тоді «Територія А» вже розрослася до кількох інформаційно-мистецьких програм, власного продюсерського центру та великих музичних турів артистів містами України.
Розхитували автобуси, на якому ми приїжджали на концерт, пищали, кричали, свистіли. Ну, тобто дуже, дуже все було ажіотажно. І ми себе тоді відчували всі там Майклами Джексонами, Мадоннами, Вітні Х'юстонами і так далі, і тому подібне.
Нам казали, що та ви там українське, з такою українською політикою, з акцентами українськими, вас будуть дивитись тільки у Львові і в Тернополі, і все. І тоді ми були дуже вражені, коли на перший наш концерт нас запросила саме Одеса.
Анжеліка Рудницька розповідає, коли разом із Олександром Бригинцем започатковували «Територію А», хотіли не лише популяризувати українське, а й об'єднати людей. Їхня мистецька агенція влаштувала безліч безкоштовних концертів і фестивалів. На телебаченні щоденний музичний хіт-парад проіснував 5 років. Проєкт закрили нові власники телеканалу. Однак і після зникнення з ефіру «Територія А» продовжила займатися мистецтвом, організовувати виставки та виступи артистів. А після 2014-го зосередилася на благодійних проєктах, на підтримці дітей вимушених переселенців і українських військових.
Серед наших захисників зустрічаю дуже багато прихильників території А. Ми обнімаємося, розповідають, хто як дивився, там, як листи писали, там, чийсь лист читали, хтось дзвонив. Тобто дуже багато свідчень того, що ми наповнили українськістю душі, серця багатьох наших співгромадян.